Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 діти кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Добрий день, малята! Сьогодні наше музичне заняття ми розпочнемо з пісеньки про Святого Миколая. Я знаю, що до всіх він приходить, всі приніс свят... подаруночки солодкі. Отож давайте заспіваємо для нього пісеньку.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду одведе й посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Малята, я знаю, що всі ми любимо ялинкові прикраси, любимо прикрашати ними ялиночку, щоб вони були різнокольорові, з блискітками. Давайте ми зараз з вами погра... виконаємо музично-ритмічну вправу "Ялинкові прикраси".
Трошки розім'ялися, а тепер давайте, малята, станцюємо руханку таночок, який під назвою "Зима".
Справи. А настрій? Научим танцювати вас.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима Принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Малята, давайте згадаємо музичні інструменти та пограємо на них. Нібито уявимо, що ми на них граємо. Коли ви будете бачити на екрані музичний інструмент, імітуйте, що ви на ньому граєте. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались з цим завданням. А тепер пропоную пограти в музичну гру, яка називається "Летять,летять сніжинки".
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І не завжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі пушинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. І спустилися вже сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на сади, на ялинки, на дуби. І на землю тихо сядуть. Один, два, три. Я спіймаю всі сніжинки.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі пушинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. І спустилися вже сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на сади, на ялинки, на дуби. І на землю тихо сядуть. Один, два, три. Я спіймаю всі сніжинки.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі пушинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. І спустилися вже сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на сади, на ялинки, на дуби. І на землю тихо сядуть. Один, два, три. Я спіймаю всі сніжинки.
Ось і завершилось наше музичне заняття. Ми сьогодні з вами і танцювали, і співали про Миколая, і в ігри грали. До нових зустрічей, малята! До побачення!